Бардас Македон був простим селянином, але відіграв важливу роль в історії, адже став батьком Василіоса Македона, першого з династії Македонів, засновника роду і вбивці останнього з Юстиніанів. У цей час Європа виглядала інакше. Чисельні східні племена окупували фактично весь Чорноморський регіон. Трохи північніше Рюрик Вікінг намагався створити свою власну державу. Кьонугардер, Центральна Європа, вся охоплена кровопролитними війнами за території, з яких жодна не варта тієї війни. У той же час Західна Європа може похвалитися відносною стабільністю. Династія Карлінгів панує від Іберійського півострова до лісів Готланду й узбереж Адріатики. Лише на Британських островах неспокій. Саксонці навряд чи впораються з навалою північан, котрі побачили новий дім для своїх богів і своїх дітей серед полів Англії. В Африці та на Близькому Сході на той час султанат Аббасидів був фактично єдиною великою державою, адже всі інші султанати по суті їм підкорялися. І ось у такий час розпочинається наша історія про Македонів, династію, котра взяла початок із сина свинопаса. Василіос змалечку був дуже амбітним. Він завжди бажав більшого, хотів досягнути життєвих висот, стати кимось важливим, тому постійно шукав шляхів, котрі б дозволили піднятися соціальною драбиною, і не вважав за потрібне зупинятися ні перед чим. Тому доволі швидко Василіос став лідером таємної спілки вельмож, котра планувала вбивство імператора. І виконання цього задуму Василіос забажав доручити найкращому та найнадійнішому з убивць – собі. Василіос потрапив до імператорського палацу завдяки своїй вправності у володінні зброєю. Він був відомим воїном і завдяки цьому став одним із охоронців імператорського палацу. Темної липневої ночі, коли всі спали, Василіос прокрався до кімнати імператора і випустив до нього в ліжко змію, що рвучко встромила зуби у ногу чоловіка, котрий тут же перестав хропіти. Кілька разів щось тихенько прошепотів у задусі і замовк.
Василіос, знаючи маршрути всіх стражників, оминув їх і пішов до палацу. На ранок він і ціла кавалькада його прихильників, завербованих ним раніше за допомогою обіцянок влади і золота, оголосили про сходження на престол нового імператора Базилевса Василіоса Македона. Правління Василіоса розпочалося із війни з арабами. Султан Абасидів вирішив захопити собі всю територію острова Сицилія, включно з містом Сіракузи. Але новий Базилевс не збирався віддавати цим ненависним йому мусульманам візантійське місто. Тому на чолі варязької стражі та власного війська Василіос вирушив у похід до Сицилії. 72 кораблі відчалили з порту Фесалонік і понесли візантійське військо Середземним морем. Битва під стінами Сіракуз була короткою: 7 тисяч осмалених, як гиря ланців, проти 3000 брудних арабів. Принаймні так описував її сам Василіос. За кілька днів після повернення з Сицилії довелося ще й давати собі раду з повсталими селянами в Дірахіоні. Але то вже нічого серйозного. Там впорались армії місцевих баронів. А лідер повсталих селян, барон Пантеріос, став жертвою нещасного випадку, подорожуючи в своїй кареті. Здавалося, настав час насолоджуватися важко здобутою владою. Для того, щоб їсти дорогі фрукти, привезені невідомо звідки, лежати на величних ліжках, зроблених всесвітньо відомими майстрами, пити вино, смак якого нагадує дотик янгола до твого піднебіння. Усе це стало буднями Василіоса Македона. Розваги, жінки, сон, забави, відпочинок від розваг, жінок, сну і забав. Знову розваги, жінки. Та це не могло тривати довго. Коли ти правитель однієї із найбільших середньовічних імперій, у тебе надто багато ворогів, аби їх не помічати. І ці вороги не лише твої заздрісники та ненависники. Часто це ти сам.